Проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях, збройні сутички на східних кордонах України з Росією спонукають українців Заходу допомогти українській армії в посильний спосіб. На Іршавщині активісти оголосили акцію здачі донорської крові для поранених воїнів під час бойових дій на сході в антитерористичній операції.
Іршава – це одне з таких районів, яке є проукраїнське. Тут немає ні одної школи, лише українські, і це український район. І зато люди такі активні.
Учасники акції проходять лікарське обстеження, лабораторну підготовку, а після здачі необхідної норми крові отримують талон на харчування.
Ця кров буде відправлена в обласну станцію переливання крові, а звідти вже після обстеження вже буде по потребності направлена туди, куди потрібно. Кожний донор, який поступає до нас в терапевтичний кабінет, він проходить обстеження терапевта, реєстрація, а потім поступає в лабораторне відділення, де проводиться група крові, гемоглобін, білірубін, і після цього він поступає в операційний блок для здачі крові.
На виході організатори акції донорів пригощали гранатовим соком. Свідомі допомоги тим, хто стоїть в обороні кордонів держави проти російської агресії, про акцію говорять без сентиментів.
Капля крові може врятувати якогось з тих військових. Перед цим ми теж допомогли їм. Ми відіслали в 95-ту аеромобільну бригаду генератор для підтримки їх, щоб мали можливість хоча б підзарядити мобільний телефон.
Сам проживаю в Вінниці, але сьогодні приїхав сюди, так як був клич від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в зв'язку з подіями, які відбуваються на Сході, здати кров для наших солдат. На сьогодні дуже багато ранених, постраждалих, які чекають на цю допомогу. В принципі, я рахую, що це обов'язок кожного переживати за свою державу і робити все, що в його силах для загальної перемоги.
До акції долучився і голова Іршавської районної державної адміністрації В'ячеслав Свічкар, щоб підтримати благодійний почин побратимів.
І це якби мій обов'язок, я так думаю, і будучи вчора на Майдані, але ж сьогодні вже я тут у владі, і займаю посаду голови, і я рахую так, що йду здати кров, що можу зробити.
Забір крові для потреб Збройних сил України триватиме 3 дні, а благодійний почин вже підтримали в Ужгороді.